Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – вчимося додавати і віднімати числа. Сьогодні будемо закріплювати уявлення про арифметичні дії, додавання і віднімання. Продовжимо вчитися складати схеми та вирази до сюжетних малюнків, складати рівність за схемами, також виконувати додавання і віднімання з нулем. І починаємо ми, як завжди, з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури, назвіть кожну фігуру. Потім з'ясуйте, яка спільна ознака у всіх фігур. Так, це трикутники. Що ви знаєте про трикутники? Назвіть ознаки трикутника. Три кути, три вершини і три сторони. Тепер визначте, за якою ознакою змінюється кожна наступна фігура. І спробуйте передбачити, яка буде наступна фігура. Ну, тепер давайте перевіримо. Це буде синій маленький трикутник. Тепер приготуйте прості зошити з математики. І, як завжди, ми почнемо з каліграфічної хвилинки. Сьогодні я пропоную вам пригадати, як пишеться цифра чотири і прописати цілий рядочок цифру чотири. Працюємо. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Зразок перед вами. Пишемо старанно, красиво. Якщо ви вже прописали, то тепер математичний диктант. Під першою четвірочкою відступаємо вниз одну клітинку і в наступній клітині починаємо писати відповіді. Слухаємо перше завдання. Перший доданок п'ять, другий доданок один. Запишіть, чому дорівнює сума. Слухаємо наступне завдання. Від дев'яти відняти один буде, запишіть, яке значення цього виразу.
Самі вирази писати не треба, тільки відповіді. Відступаємо клітиночку вправо. Запишіть наступне число до числа вісім. Відступіть клітиночку вправо. Яке число передує числу два? Знов відступаємо. Від числа вісім відняти вісім. Запишіть відповідь. І останнє завдання: до числа дев'ять додати нуль. Запишіть значення цього виразу. Тепер візьміть зелений олівець і приготуйтеся перевіряти. У вас мають бути ось такі відповіді. Якщо ви все правильно зробили, то можете намалювати смайлик з посмішкою. Тепер скажіть, яке число є найменшим серед цих чисел? Так, це число нуль. Чи є нуль натуральним числом? Ні. Яке число одержимо при додаванні нуля до числа? Правильно, це ж саме число. А яке число одержимо при відніманні нуля від числа? Так, також це ж саме число. Тепер давайте з вами пригадаємо способи додавання віднімання числа два. Я вам зараз нагадаю. Ми знаємо, що два – це один і один. Тому до чотирьох додати два можна частинами додати один, а потім ще один. чотири додати один буде п'ять, і п'ять додати один буде шість. Так само ми можемо віднімати від семи два. Ми знаємо, що два – це один і один, тому можемо відняти від семи спочатку один і потім ще раз один. сім відняти один буде шість, і шість відняти один буде п'ять.
Тепер подивіться, в зошитах, там, де ми з вами писали каліграфічну хвилиночку і математичний диктант, ви відступаєте вниз клітиночку і виконуєте завдання номер три у підручнику. Ось ці приклади. Я вам зараз покажу. І так, перший вираз у нас сім додати два. Переписуємо його. сім додати два. Як можна додати два? По одному. сім додати один буде вісім, вісім додати один буде дев'ять. Отже, сім додати два буде дев'ять. І запишіть, будь ласка. Так само виконуємо віднімання. Вниз одну клітиночку і записуємо сім відняти два. Знов таки віднімаємо частинами по одному. сім відняти один буде шість, і шість відняти один буде п'ять. Також запишіть. Щоб записати наступний стовпчик, від першого виразу відступіть три клітинки і наступний вираз запишемо в другому стовпчику. шість додати два. Також обчислюємо усно. шість додати один буде сім і додати один буде вісім. І записуємо. А всі інші вирази ви записуєте вже самостійно і самостійно обчислюєте. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Я буду чекати ваші роботи на перевірку. Продовжуємо. Зараз, будь ласка, встаньте, поприсідайте, зробіть декілька вправ, відпочиньте, можете попити водички і продовжуємо. Давайте уважно розглянемо малюночок. Нам треба до цього малюнка дібрати схему та вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо, біля миски обідає п'ятеро цуценят. До них прибігли ще двоє. Цуценят стало більше чи менше? Про що можна запитати? Так, можна запитати, скільки стало всього цуценят. Давайте знайдемо відповідну схему. Було п'ять цуценят, прибігло два, і нам треба знайти, скільки разом стало. Подивіться уважно на схеми. І так, яку схему ви обираєте? Так, це друга схема. Ну і так як стало більше, то який вираз буде? Правильно, п'ять додати два.
Доберіть до схеми малюнок. Розгляньте уважно перший малюнок, розгляньте уважно другий малюнок і саму схему. Давайте проаналізуємо її. Які числа нам відомі? Нам відоме число шість, і ми бачимо, що шість показує, скільки всього. І відоме число два. Подумайте і скажіть, схема показує об'єднання чи вилучення? Так, схема показує нам вилучення, тому що нам треба знайти другу частинку числа шість. Отже, який же малюнок відповідає даній схемі? Звичайно, другий. Ми бачимо, що було спочатку шестеро кошенят і двоє побігли гуляти. Нам треба дізнатися, скільки залишилося. І складіть вираз до цієї схеми, до цього малюнку. Правильно, шість відняти два буде чотири. Наступне завдання номер чотири в ваших підручниках. Знайдіть значення виразів. Це можна зробити усно. Мами нехай послухають, як ви відповідаєте. А потім прочитайте рівності на додавання, використовуючи назви компонентів. Я зараз вам покажу зразок. Ось у нас на додавання перший вираз шість додати один. Якщо ви його вже обчислили, у вас буде так: шість додати один дорівнює сім. Як же прочитати? Перший доданок шість, другий доданок один, сума дорівнює сім. Прочитайте інші рівності так, як я вам показала. Виконуйте це завдання, а після цього продовжіть дивитися відео. Тепер ми з вами беремо наші зошити здруковані і виконаємо завдання в цих зошитах. Перше завдання пропоную нам згадати цифру і число вісім, а також склад числа вісім. Давайте уважно подивимось, як пишеться цифра вісім. І на даху, ось тут, красиво, отак як я вам показую, пропишіть, будь ласка, цифру вісім в кожну клітиночку. Потім Запишіть, будь ласка, парну, парне число. вісім – це шість та, згадайте, вісім – це три і яке ще число. І також от на хмаринках заповніть пропуски, на соняшниках і ось на доріжці. Також виконуємо завдання, після цього продовжуємо дивитися. Зараз ми знов можемо відпочити, виконати декілька вправ і продовжуємо працювати в зошиті. Далі у нас завдання таке. На соняху потрібний знак плюс чи мінус треба поставити. Розмірковуйте так. Було сім, стало вісім. Стало більше? Так. Отже, ми ставимо знак плюс і ставите тут знак плюс. Розмірковуємо так. п'ять було і стало п'ять. Нічого не змінилося, тому що ми працюємо з числом нуль. Тут ви можете поставити або плюс, або мінус, і так, і так буде правильно. І продовжуйте міркувати так само і ставити знаки більше, плюс, пробачте, або мінус. І е, заповніть, будь ласка, значення виразів ось тут. Знов таки виконуємо завдання, потім продовжуємо дивитися. Третє завдання. Треба до малюночків скласти схеми. Це олія кукурудзяна і оливкова. Розгляньте, будь ласка, скільки, порахуйте, скільки було пляшок кукурудзяної, запишіть сюди, скільки, скільки олі, з олі, ой, олівкової. І подивіться, у нас запитання яке? На вилучення чи на об'єднання? Так, на об'єднання. Складіть, будь ласка, вираз і запишіть його. І так само попрацюємо над е, другим малюночком. Ви бачите, тут порожні пляшечки, тобто використали якусь кількість. Порахуйте, будь ласка, скільки було всього пляшок з олією, запишіть, скільки вже використали. І подумайте, якщо стало більше чи менше, яку дію ми задіємо. І складіть вираз, запишіть його сюди. І останнє завдання на цій сторінці. Вам треба розфарбувати ці качани кукурудзи, де записана сума, і усно знайти їх значення.
Бачите? Ну і ми на завершення давайте визначимо, як ви працювали сьогодні. Якщо все вам вдалося виконати, то ви просто молодці. Якщо у вас були якісь помилочки, то вам треба ще над цим попрацювати. А на сьогодні все. До побачення!